За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Знову штурм і знову жертви. Майже цілу ніч на 4 червня терористи обстрілювали військову частину Нацгвардії у Луганську. Штурм тривав 10 годин. Бойовики знищили автопарк та приміщення штабу наших військових. Нацгвардійці-правоохоронці тримали оборону до останнього, але бій був нерівним. Бойовики стріляли в них з кулеметів, розташованих з боку житлових масивів. Під ранок терористи перетворили військову частину на згарище, і нашим бійцям довелося покинути її. Під час перестрілки поранено трьох нацгвардійців. У терористів втрати значніші, щонайменше шестеро бойовиків знищено та зо два десятки поранено. Запеклий бій був і у Красному Лимані, кажуть у штабі АТО. Після кількагодинної битви українські вояки звільнили північну та центральну частини міста від терористів.
В районі населених пунктів Червоний Лиман та Слов'янськ знищено понад 300 бойовиків, ще близько 500 поранено. На жаль, українські військовослужбовці також зазнали втрат.
Загинуло два наших бійця та півсотні поранено, кажуть у штабі АТО. І додають, 4 червня активна фаза антитерористичної операції на сході України не припиняється. Однак протистояти бойовикам важко. Вони не полишають своєї тактики стріляти по українських вояках з боку житлових будинків. Продовжують тероризувати і місцеве населення. У Слов'янську терористи залишили без води всіх мешканців міста. Напередодні вони пошкодили центральний водогін. Зараз його намагаються відремонтувати наші бійці. А у Шахтарську терористи вбили 19-річну дівчину. Її розстріляли на блокпосту через те, що вона не зупинила свою автівку на вимогу бойовиків. Залякувати місцевих жителів, викрадати людей та стріляти в українських військових терористам допомагають козацькі рухи Росії, кажуть у Службі безпеки України. Зазначають, саме ці структури постачали зброю бойовикам та викрадали представників ОБСЄ. Вказівки козаки отримують із Москви. В цьому зізнався отаман Всевеликого війська Донського Ніколай Козіцин, заявили в СБУ. Тим часом у Раді національної безпеки та оборони України думають над доцільністю запровадження надзвичайного стану в Луганській та Донецькій областях. Відповідне доручення дав виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов. Мовляв, воєнний стан допоможе стабілізувати ситуацію у цих регіонах та уникнути людських жертв як серед цивільного населення, так і серед українських вояків.